Мені дуже цікаво, наприклад, що слухали ці музиканти, знаєш? Тобто, які...
Я думаю, що вони слухали Чикаго.
Я думаю, що не радянську музику, так.
Думаю, ні, я думаю, що вони слухали фірму. Я думаю, що всі нормальні музиканти слухали фірму і десь в глибині душі шкодували, що не можуть самі таке
Так.
Що народилися не в тому місці і не в
грати, що їм це
Ми ж
тому
ні не в тій
теж, мені
часі.
країні, не той час. Да.
здається, що були якісь бутлеги Арніки, де вони грають, але зараз не згадаю, по-моєму, Earth, Wind and Fire, чи щось таке.
На концертах грали, на концертах грали.
Тобто, так. Тобто...
Слухай, ну і в Харкові і були групи, які грали, власне, фірму, які знімали і грали це на дискотеках, але вони не мали можливості все це записувати, ясна річ, вони не мали можливості все це випускати, і все це було так ресторанно-дискотечно.
Угу. І Deep Purple грали. Угу. Ну, угу. Так.
Так, один із епізодів нашого подкасту, він був присвячений саме любительським записам 70-х років.
Угу.
Є люди, які це колекціонують, збирають, і там круто.
Так.
Ну, загалом концерт стандартного ВІА виглядав так. На початку були такі пісні типу «Как хорошо русским родиться», і це ось у виконанні ВІА, власне, Арніка у Львові така була пісня, ну, такий речитатив. А
Вау.
Це Віктор Морозов таке співає?
далі якісь...
І це перший склад.
Майбутній перекладач Гаррі Поттера?
От. Далі якісь, ну, ліричні пісні, і під кінець, вже коли тихарі пішли по домах, да, то вже можна там Deep Purple зіграти, щось таке, да.
Вже можна. І Boney M.